Мені зараз он туди, тією дорогою. Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене знову подорож до водоспадів. А, хто дивився минуле відео, там я не встиг в минулої подорожі доїхати до водоспаду Кудринець і Черник. Стартував біля Манявського скиту. Зараз вже знаходжусь на полонині Монастирецькій. І зараз буду спускатися в село Пасічна новою дорогою. Я нею ніколи не їздив. Дуже хочу подивитися, що це за спуск, чи можна ним підніматись буде. Градієнт там трошки більший, ніж цей, яким я піднімався. Тому погнали, зараз подивимося. Дорога йде через такий зелений тунель. Я знаю, що зараз тривалий час буде а, плоскач, плюс-мінус. Як я бачу зараз навіть з невеличким підйомом. А от спуск буде дуже стрімкий.
Виїхав з лісу на якусь полонинку. Вже бачу гарні краєвиди. Поки що їдеться то вгору, то вниз, то вгору, то вниз. Постійно перепади. Але маленькі. О, тут темно. Дуже гарно. Так, ну на цій полянці з усіх, що сьогодні були, вид найкращий. Зупинився на такій от полонині. Дуже гарний краєвид. Дуже гарно все, але дуже багато мух. На кожній поляні якісь свої жильці. Наприклад, тут багато мух. На попередній там було багато мошки. Мені зараз он туди, тією дорогою. І, скоріше за все, там далі вже буде лише спуск. Трішки перепочив. Залишаю цю полонину. Гарно тут досить так спокійно.
Ну, дивіться, полуничка. Полуничка. Думаю, мені пригодиться. Зараз виїхав з села Пасічна. Цей відрізок завжди такий прохолодний. З одного боку близько гора і зразу поруч тут справа тече річка. Заїжджаємо в зелену.
Згадав, що в Пасічній є ще один водоспад, Ростока називається. Якщо буде вистачати часу, то на зворотньому шляху ще заїду й до нього. Минулого разу я в це село їхав через гори. Мабуть, якраз це оці гори і є, що ви зараз бачите. Бачите, там хатинка є на горі. Хтось щось собі живе. Дуже втомився. А, хотів вже їсти біля водоспаду першого, але все ніяк до нього не доїду, тому вирішив сісти на лавку на автобусній зупинці і хоч щось поїсти, бо сили мене покидають. Хоча ще всього третя година дня, але дуже важко йде. Рівняк уже, вже складного нічого не буде, аж до вечора. Ось так виглядає моя трансмісія після сорока кілометрів. Користуюсь мастилом Smooth. Але як думаєте, воно добре працює в таких умовах чи ні? Воно працює погано в умовах, коли на ланцюг постійно летить вода. От зараз саме час змастити по-новому. Але проїхав я всього сорок п'ять кілометрів. Вже деякі передачки не чітко приключаються. А вранці все було нормально. Але поки що на інше переходити не хочу. А, все забуваю брати з собою в дорогу. Я думаю, за годину воно нормально зайде в ланцюг. А зазвичай в мене завжди є година перепочинку в дорозі. Так гарно помінялась погода. Вже нема пекучого сонця. Прохолодно. Бро. Пейзажі вражають. Це якраз те, що я сьогодні хотів. Через два кілометри водоспад уже перший. Я думаю, що цей потічок називається Черник. Інакше як йому називатися? Це ж з нього водоспад. Черник. А, як гарно. Наклон тут градієнт чотири відсотки. Майже кругом. Ще кілометр залишається.
Схоже, доїхав до водоспаду Черник. Думаю, нам зараз сюди вниз. Шум уже поруч. А де водоспад, не ясно. Поки що шукаємо. Так. Я думаю, нам сюди. Довелося декілька разів подивитися в карту. Бо не дуже очевидно. Пасіка. Так, сподіваюсь, він там. Бо стежка не просто так. О, знайшли.
Спуск до водоспаду з велосипедом то трошки непросто. Але тут короткий відрізок. Вилізли. Тепер наступна станція водоспад Кудринець. Місцеві кажуть, що залишається десь п'ять кілометрів ще. Не можу перевірити, бо телефон сів. Зараз заряджається. Ось чорні горгани. Приємно пахнуть ялинки. Село досить довге. Я думаю, тут взагалі дорога через ліс. До речі, з'їв нектарини дуже смачні. В магазинчику тут, тут купив. А, сил зразу стало більше, я вам скажу. Чим ближче до водоспаду, тим краща дорога. Через село дуже трусило. А тут гладенький гравій.
Ледь не проїхав водоспад свій. У мене трек був побудований ще до одного водоспаду, на який я сьогодні вже не встигну. Зелениця. І я проїхав цей поворот. Добре, що глянув на карту. Привіт. О, гарненький. Друзі, я дуже задоволений водоспадом. Кудринець. Він набагато ефектніший, ніж я думав. Зараз взяв зеркалочку, зроблю декілька кадрів і буду їхати. У мене залишається ще сім хвилин до виїзду. Час їхати. Я вже відстаю від графіка на двадцять дві хвилини. Придеться дуже сильно гнати.
А тепер додому. Зараз пів восьма година. Думаю, десь за чотири години доїду. Заїхав я на ось такий місток. Короткий підсумок. Сьогодні відвідав два водоспади. А, дуже сподобалась ця місцина. Село Зелене, Черник і далі тут якийсь хутір ще. Всім раджу цей маршрут. Відкатосив я сьогодні дуже сильно, дуже втомився. Мене чекає ще приблизно сорок кілометрів додому. До речі, ось можете подивитись, в якому стані велосипед. Трансмісія, до речі, чистенька. Треба брати з собою мастило і час від часу домащувати. Хоча я не чую, щоб воно, щоб ланцюг шелестів.
Я реально кайфанув від цієї поїздки. Було важко, але воно того вартувало. Буду з вами прощатись. Якщо вам відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар. Я їх всі читаю і відповідаю. Всім до нових зустрічей!